Чистимо криницю, і вон, бачите, це ми почали чистити, отут десь, десь було пісок. Ми вичистили більше метра і відкрилась причина, чому ця криниця зламалась. Бачите, ось причина. Ось причина. Тому тут тільки в цій криниці добурювання можливо.
А, ще більше.
Максим плаче по, пом...
Та посмотри, на глазах засипає.
по померлій криниці. Ну, а Андрій веселий.
Засипає криницю, да. А ну.
Та ще тряпки треба.
Нормально. Йде ремонт колодця. Розійшлись кольця, і болото заходить прямо в криницю.